А ви що думаєте досі, що працівники квестур такі правильні, всю правду говорять і вас не обманюють? Бо всі так пишуть, я була в квестурі і мені сказали. Ну тоді це відео саме про вас, і сьогодні я розвію ці міфи. Працівники квестури не завжди, а краще, часто, а ще краще, дуже часто обманюють, лиш би не працювати. І ось е, прийшло мені таке повідомлення. Доброго дня, моя сестра зробила відбитки пальців десять місяців назад. І тиша. Три рази ходила у квестуру, відповідь одна: чекайте. Вже зрозуміло, що документи десь загубилися. Загубилися. Чи можете допомогти? Рим. Звісно, треба звертатися письмово, особливо письмово, офіційні звернення, базовані на законодавстві. Офіційно. Тобто посилання мають бути згідно законодавства. Тому що просто написати ось так звернення sollecito, цього мало. Ясно, тут питання в квестурі, чи вона відповість, як швидко вона відповість, коли відповість. Але ці офіційні звернення для чого нам потрібні? Навіть для того, що у випадку бувають різні ситуації, що можна, це вже є базою для оспорення потім у суді для роботи із адвокатом. Бо передсудову практику завжди потрібно робити. Пам'ятайте про це. І е, чому я це так кажу з впевненістю? Тому що моя подруга в Турині загубила своє пермесо тимчасового захисту. Відправила кіт посталі на дублікато ще в дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто вже півтора року вона чекає на це пермесо. І саме цікаво, що пішла, здала відбитки пальців, все добре, кіт посталі, дата ж є, здані відбитки пальців. І чекає на виготовлення пластику. Місяць чекає, два, ходить в квестуру, запитується в квестури, тому що, ну, що з її пермесо? Чекайте. Ставлять на річевуті їй таку поміточку з штампик, що оновлена, щоб в державних установах не було жодних проблем, і чекайте. І ось вона так вже пішла третій раз, і мені каже, ну це просто завал, це щось є, що ну, продовжують казати, чекайте, чекайте, і нічого не роблять. Вона писала емейли, що вона тільки не робила. І, звісно, я тоді кажу, давай її роби мені доручення. Робимо доручення, я буду представляти твої інтереси і писати в квестуру Турину від твого імені.
І знаєте, що саме цікаво? Так, Квестура Турину мені відповіла протягом двох тижнів. Не обійшлося ще одним нагадуванням після того, як я написала лист, потім ще нагадала їм, що я чекаю на відповідь. І вони дали їй appuntamento через чотири дня, але потрібно донести всі знову документи на те, щоб виробити дублікат permesso тимчасового захисту. І ось її слова. Вона в шоці, я також, і я кажу, а ти ще досі віриш працівникам квестури? Коли вам довго кажуть, чекайте, слова, вони не мають жодного значення. Слово не горобець влетить і не впіймаєш. Так само і працівники квестури. Розказали, наговорили, потім помінялися і потім шукай вітра в полі. Ось такі то ситуації, хороші мої. Тому, якщо вам потрібно допомогу, хоча б правильно розуміти, як звернутися, як написати, що робити, мати якісь не просто слова, а документи, щось на руках, тому що ж потім теж до вас можуть прийти з інших державних установ і сказати, а дійсно, а чи вам не відмовили, а що це таке, тобто себе треба перестрахувати. Тоді я в цьому допомагаю і пишіть на номер WhatsApp триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять. З вами була я, Iryna Kupchyk, імміграційний медіатор та коуч в Італії, тому що інтеграція – це не тільки документи, інтеграція – це все в сукупності і наше stato d'animo. Також обняла.